Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд, і сьогодні мова піде про новенький смарт-годинник від бренду Canyon. Модель Hexagon вісімдесят вісім має характерні риси, які точно не дозволять його власнику загубитися в натовпі. Перш за все, це незвична форма шестикутника, яка виглядає досить ефектно і оригінально. Та окрім цього, новинка пропонує ще багато цікавого. З вас вподобайка та підписка на канал, ми починаємо. Взагалі, Hexagon – це ціле сімейство гаджетів, об'єднаних унікальною шестикутною формою. Це бездротова зарядна станція, настільний зарядний пристрій, бездротова гарнітура, портативна колонка, мережевий адаптер живлення і, власне, годинник Hexagon вісімдесят вісім, який я тримаю в руках. Модель пропонується у двох колірних версіях на вибір, але йдеться не тільки про колір корпусу, а також про тип ремінця і навіть комплектація відрізняється. Версія Black має чорний корпус і чорний металевий ремінець, тоді як Gunmetal Grey отримала корпус, виготовлений зі сплаву сріблястого кольору. Базовий ремінець тут з тканинного плетення, на практиці дуже зручний. Коробка оформлена в стилістиці бренду. Тут міститься зображення самого годинника в обраній кольоровій гаммі. Також наводяться ключові характеристики і переваги. Ну а всередині вже починаються розбіжності. Срібляста версія годинника комплектується силіконовим ремінцем білого кольору, тоді як чорна, відповідно, аналогічним силіконовим ремінцем, але вже чорного кольору. Крім того, чорна версія годинника містить у комплекті спеціальний аксесуар для налаштування розмірів ось цього металевого ремінця. Також годинники комплектуються інструкцією, зарядним кабелем на магнітному кріпленні і клаптиком мікрофібри. Перше, на що звертаєш увагу, це незвична, я б навіть сказав, унікальна шестикутна форма корпусу. Вона виділяє цю модель як серед сусідів по лінійці у портфоліо Canyon, так і серед альтернатив від інших брендів. Така форма в жодному разі не позначається на практичному використанні, це радше такий ефектний дизайнерський хід. На нижній поверхні зосереджені датчики, контакти зарядного пристрою і службові написи. Цікавий момент: нижня панель має глянцеве покриття, а датчики розташовані під склом. Очевидно, що виробник приділив цій частині корпусу не меншу увагу, ніж фронтальній. В результаті годинник тактильно сприймається як дуже якісна річ, за якою приємно взаємодіяти. Стандарт ай пі шістдесят сім передбачає, що годинник можна не знімати у душі, під дощем і навіть під час плавання, але в прісній воді. Апаратні елементи управління представлені двома клавішами на правій бічній грані корпусу, але більшість операцій здійснюється за допомогою сенсорного екрану. Останній виконано за технологією AMOLED, роздільна здатність чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів, передача кольорів до шістнадцяти цілих сім мільйонів відтінків, ну а діагональ один і сорок три дюйми. Не обійшлося і без функції Always On. Дисплей відображає циферблат в режимі очікування. Це дуже зручно, адже не потрібно витрачати час на розблокування екрану або піднімати зап'ястя, щоб дізнатися, котра година. Екран непогано себе показує при яскравому денному світлі. Ви завжди можете прочитати текст без особливих зусиль. Тим, хто вже мав справу із смарт-годинниками Canyon, меню взагалі буде знайомим. У інших також не буде проблем, тому що меню тут загалом інтуїтивне. Свайп вниз переводить користувача до швидкого меню із доступом до базових функцій та налаштувань. Меню тут розділене на кілька екранів, тож можна свайпати праворуч або ліворуч. Свайп вгору із базового екрану відкриває доступ до останніх повідомлень зі смартфона. На годиннику відображається частина повідомлення, достатньо, щоб зрозуміти, про що йдеться. Тут же можна видалити сповіщення. Свайп праворуч переводить вас до вертикального меню із функціями, пов'язаними з фізичною активністю та здоров'ям. Тут же можна скористатися інтелектуальним асистентом у зв'язці зі смартфоном, дізнатись погоду, скористатися калькулятором і навіть пограти у кілька аркадних ігор. Нарешті свайп ліворуч відкриває доступ до управління дзвінками. Тут ви можете побачити список останніх дзвінків, набрати номер або знайти потрібний контакт у телефонній книжці, щоб зателефонувати.
Добрий вечір. Водафон Україна вітає вас. Мене звати Вікторія. Щоб я могла вам допомогти.
Ви можете здійснювати дзвінки і розмовляти через годинник, тоді як телефон може лежати десь у вас у кишені. До послуг користувача також повний джентльменський набір спортивних функцій. Годинник оснащений датчиком кисню в крові, вимірюванням кров'яного тиску, пульсу, якості сну і рівня стресу. Перелік спортивних активностей включає в себе понад сотню видів спорту. Вони згруповані по категоріям: танці, водні види спорту і так далі. Тобто можна навіть обирати конкретний танець для моніторингу своєї активності. Початково встановлено кілька графічних циферблатів від мінімалістичних до більш таких інформативних. Для зміни циферблату достатньо затримати палець на дисплеї в режимі початкового екрану. Далі обираєте потрібний циферблат свайпами праворуч або ліворуч. Додаткові циферблати можна завантажити із онлайн-каталогу за допомогою фірмового додатку Canyon Live, або навіть створити свій унікальний циферблат, завантаживши фото або будь-яке зображення. Як і у випадку з іншими годинниками Canyon, повна функціональність Hexagon вісімдесят вісім розкривається у зв'язці зі смартфоном. Модель чудово взаємодіє як з пристроями на iOS, так і на Android. При першому підключенні система запропонує Оновити прошивку, а надалі синхронізація буде відбуватися на постійній основі без вашої участі. Додаток Canyon Life дозволяє зручно моніторити усі параметри здоров'я і фізичної активності, завантажувати нові циферблати, налаштовувати будильник і сигнали, нагадування про вживання води і необхідність виконувати гімнастичні вправи поміж роботою. Тут же можна у максимально наочному вигляді моніторити статистику ваших спортивних досягнень. Годинник оснащений вбудованим акумулятором на двісті шістдесят міліампер годин, а заявлена автономність коливається від шести до одинадцяти діб, в залежності від режиму використання. Звісно, такі режими – це досить суб'єктивне поняття, тому виробник на сайті наводить детальний опис, що ж мається на увазі під інтенсивним і звичайним режимом. В моєму випадку я майже завжди отримував такий середній результат – сім-вісім днів без підзарядки, і це чудово для смарт-годинника. Отже, Canyon Hexagon вісімдесят вісім – це сучасний смарт-годинник із своєю виразною харизмою. Дизайн у вигляді шестикутника може подобатись, а може ні, але він точно не залишає байдужими. Щодо внутрішнього оснащення, цей годинник є цілком актуальним і пропонує збалансований набір можливостей за свою ціну. В лінійці виробника модель заслужено займає одну з топових позицій, тоді як за загальноринковими критеріями це радше доступна категорія до ста доларів. Але у випадку із Hexagon вісімдесят вісім користувач отримає за ці гроші якісно зібраний годинник у розкішній комплектації, здатний взагалі-то на рівних конкурувати із моделями середньої цінової ланки. Якщо ви шукали собі саме такий годинник, це вдалий вибір. Ну а в мене на цьому все. Пишіть коментарі, залишайте свої вподобайки і, звичайно, підписуйтесь на канал. Тоді будемо бачитись частіше. До зустрічі у нових відео.